Сьогодні в мене в процесі ось така красива косинка. Я вже дійшла до половини, але до половини саме тієї косинки, яка в нас по стандарту йде 120 см довжиною, тобто я пров'язала 60 см, але я не починаю скорочувати, а в'яжу далі, бо в замовленні в мене косиночка саме такого розміру, як перед цим я вам показувала бактуси. Бактус той з ангори, який у нас 180 см довжиною. Тож я продовжую працювати, і якщо у вас виникає бажання в'язати не класичну косинку 120 см, а трішки більшу, будь ласка, звертайтеся, можна на замовлення в будь-якому кольорі. І також можна як з ангори, або ж з кашеміру. Тож я продовжую працювати, мені самій цікаво, як вона буде виглядати в такому більшому вигляді. І буду з вами обов'язково ділитися результати своєї роботи. Щодо кашеміру, мені він дуже подобається і в'яжеться легко, він такий гарненький, товстенький в цьому кольорі, тож прям задоволена. Гарна пряжа, буду працювати, буду ділитися результатом.